Дивитись на зиму через шкло, кльово так, самому в хаті, скоро Різдво, і Миколай бородатий.
І так, ніч з вісімнадцяте на дев'ятнадцяте Миколай приносить подарунки. І одним з найперших подарунків буде виступ прекрасного колективу.
Хореографічного ансамблю «Веснянка».
Ла, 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 будуть колядувати.
Рано вранці до схід сонця ангел постукав мені у віконце, сповістив усім нам нині про святого Миколая в Україні. Чесно всім передати, що жива країна мати, що для неї сонце сяє, що мати Божа її охороняє. Темна ніч відкритий, тож до нас настане через поле, через гай, їде Миколай, через поле, через гай, їде Миколай.
Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла.
Святий зима, веселі шляхи нема, Миколай до нас прийде, всім нам радість принесе.
І ковбаси, і оселедці, пампушки, і вушка, кутя й прецлі. Будем колядувати, і Миколай бородатий. О-о-о. Ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла. Будем колядувати, і Миколай бородатий.